Життя спливає не в годинах, життя триває не в роках, не у секундах чи хвилинах, у митях, що живуть в серцях. Життя триває у моментах, в які на крилах летимо. Воно складається з фрагментів, якими дійсно живемо. Життя складається зі слова, яким зціляємо людей, з приємних пахощів розмови, з раптових спалахів ідей. Життя складається з сніданків у колі рідних та близьких, з помаранчевих світанків, з обіймів, ніжних і м'яких, з книжок осінніх з теплим чаєм, коли так пахне чебрецем, з того, що часто не вбачаєм і надто рідко бережем, з моментів дурощів і сміху, з раптових рішень і подій, коли навчає щастю лихо, коли пірнаєш в світ надій, з того, чому ми так нечасто належну цінність віддаєм, даєм турботам миті вкрасти, життя минає день за днем. Воно стікає не в хвилинах, а в теплих спогадах сердець. Життя складається з людини, вона сама його творець. Вона малює власну долю з дрібних деталей та думок, наперекір спокусі й болю, крізь темні терни до зірок. Малює пензликом невпинно свій кольоровий дивний шлях. Сама вигадує картину, усе лежить в її руках. Спинити пензель завжди вільно, на митях щастя й добра. Промалювати все повільно, додати світла й тепла, провести пензлик далі й далі, забувши все, що йшло не так, промалювати всі деталі. Життя триває не в роках, воно спливає не в годинах. Життя – це більше, аніж час. Спинись, оглянь свою картину, вона залежить лиш від нас. Цінуй моменти, світлі миті, обійми рідних, щирий сміх, бо справжня цінність не у світі, вона насправді в нас самих.